Продовжуємо. Повернемося до прямокутного трикутника, побудуємо прямокутний трикутник, позначимо його вершини, відповідно катети і гіпотенузу. Ми зафіксуємо якийсь кут, наприклад, альфа. Зрозуміло, що коли ми писали, нагадаємо, що синусом кута називається відношення протилежного катета до гіпотенузи, то оскільки катет завжди менший за гіпотенузу, то синус альфа менше одиниці. Аналогічно, косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І знову ж таки, оскільки катет менший за гіпотенузу, то косинус альфа також менше одиниці. Правда, є два кути, для яких, верніше, їх більше, ніж два, але це вже буде говоритися в тригонометрії, що синус може набувати найбільшого значення і косинус – це 1. Але про це питання ми до цього питання повернемося пізніше. Тому синус альфа завжди або менше одиниці, або набуває значення 1, і аналогічно косинус також. Тому якщо в задачі якісь ми отримаємо, що синус альфа дорівнює 2, то цього бути це неможливо, це буде означати, що задача розв'язана некоректно, тобто неправильно. Оскільки тангенс альфа – це відношення катета до катета протилежного до прилеглого, а котангенс альфа навпаки відношення прилеглого до протилежного, то зрозуміло, що може бути або А більше Б, або Б більше А, тобто катети можуть бути відношення меншого до більшого, або більшого до меншого. Тому тангенс і котангенс може набувати будь-яких значень. Тобто тангенс і котангенс може набувати значення як менше одиниці, так і більше одиниці, та й, власне, самі одиниці. Наступне питання, яке ми розглянемо, це складемо своєрідну табличку, яку називають ще табличка множення тригонометрії. А саме є такі кути, це 30 градусів, 45, 60, для яких треба знати, чому дорівнює синус, косинус, тангенс і котангенс цих кутів. Ще раз 30, 45 і 60 градусів. Ми зараз доведемо кожне із цих тверджень, чому дорівнює синус, косинус, тангенс і котангенс цих кутів, і запишемо їх, зведемо у табличку, яка наведена як в довіднику, про який ми неодноразово говоримо, так і в будь-якому підручнику з геометрії та із тригонометрії. Спочатку розглянемо рівнобедрений прямокутний трикутник. Отже, розглянемо рівнобедрений прямокутний трикутник.
Оскільки квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів за теоремою Піфагора, то ми маємо, що квадрат гіпотенузи в рівнобедреному прямокутному трикутнику буде 2а квадрат. Звідси гіпотенуза буде корінь із 2 на 2. Тобто в рівнобедреному прямокутному трикутнику гіпотенуза в корінь із двох разів більша за катет. І це можна вже використовувати у всіх задачах. Як тільки у нас є рівнобедрений прямокутний трикутник, то ми зразу ж можемо говорити, що гіпотенуза в корінь із двох разів більша за катет. А кути, відповідно, в рівнобедреного прямокутного трикутника будуть набувати значення 45 градусів. І зараз ми знайдемо, чому дорівнює синус, косинус, тангенс і котангенс кутів 45 градусів. Синус, наприклад, кута, ну, будь-якого візьмемо 45 градусів, або цього, або цього. Синус буде відношення катета, катети рівні. Тому якщо беремо цей кут, відношення катета до гіпотенузи. Гіпотенуза, ми знаємо, у нас корінь із 2 а ми щойно довели, а і а скорочується, і маємо, що синус 45 градусів набуває значення 1 і корінь з 2. 1 поділити на корінь з 2. Якщо звільнитись від ірраціональності в знаменнику, тобто чисельник і знаменник домножити на корінь з 2, то тут буде корінь з 2 на корінь з 2 2, а в чисельнику отримуємо корінь із 2. Отже, синус кута 45 градусів дорівнює корінь з 2 на 2. Аналогічно косинус кута 45 градусів. Зробивши цю саме дію, тобто а поділити на корінь із 2а, ми отримаємо це ж саме значення, тобто одиниця ділити на корінь з 2 або корінь із 2 на 2. Отже, як синус, так і косинус кута 45 градусів буде дорівнювати корінь із 2 на 2. Оскільки тангенс – це відношення катета до катета, протилежного до прилеглого, то зрозуміло, що а поділити на а буде 1. Таким чином, тангенс 45 градусів, ну і аналогічно котангенс 45 градусів дорівнюватимуть одиниці. Далі, тепер розглянемо трикутник із кутом, прямокутний трикутник із кутом 30 градусів. Отже, будуємо прямокутний трикутник, якого зафіксуємо один із гострих кутів, позначимо, що він 30 градусів. Отже, маємо трикутник АБЦ, прямий кут, катет А, катет Б і гіпотенуза С. Ну і знайдемо, ми знаємо, що катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тому, якщо в нас є кут 30 градусів, а цей катет А, тоді гіпотенузу ми можемо записати як 2А. Вона вдвічі більша за катет, який лежить навпроти кута 30 градусів.
І наразі знайдемо, чому дорівнює синус кута 30 градусів. Синус кута 30 градусів – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто А поділити на 2А. Зрозуміло, що А і А скоротиться, і маємо, що синус 30 градусів буде дорівнювати 1 друга. Далі. Знайдемо катет Б. Оскільки гіпотенуза 2А, а цей катет А, то ми отримаємо, що Б дорівнює 2а квадрат відняти а квадрат, відповідно корінь, і будемо мати 4а квадрат відняти а квадрат, тобто корінь із 3а. Ну, 4а квадрат відняти а квадрат маємо 3а квадрат і отримаємо корінь із 3а. Тобто, якщо трикутнику прямокутному кут 30 градусів, зрозуміло, що це буде 60, сума гострих кутів 90, катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, вдвічі менше за гіпотенузу, а інший катет буде корінь із 3а, тобто залежати від катета А таким чином. Тобто залежність між катетами, один із них корінь із 3 разів більше за інший. Навіщо ми це з'ясували? Тому що зараз ми будемо шукати косинус кута 30 градусів. Косинус кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто B, гіпотенуза 2а. Щойно ми з'ясували, що b – це корінь із 3а, підставляємо корінь із 3а, поділити на 2а, знову ж таки а і а скоротиться, і маємо корінь із 3 на 2. Отже, косинус кута 30 градусів дорівнює корінь із 3 на 2. Синус кута 30 градусів 1 друга. Косинус кута 30 градусів корінь із 3 на 2. Тепер знайдемо тангенс. Оскільки тангенс можна шукати двома способами. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого, або відношення синуса до косинуса. Тобто, якщо тангенс 30 градусів – це відношення синуса до косинуса, то а синус – це 1 друга, то ми будемо мати 1 друга поділити на корінь із 3 на 2, або 1 друга помножити 2 на корінь із 3 і маємо одиниця ділити на корінь з 3. Якщо звільнитись від раціоналісів знаменнику дробу, тобто помножити на корінь з 3 чисельник і знаменник дробу, то отримаємо корінь із 3 на 3. Отже, тангенс кута 30 градусів дорівнює корінь із 3 на 3. Котангенс.
Котангенс 30 градусів – це, зрозуміло, відношення косинуса до синуса, косинуса до синуса кута 30 градусів. Косинус 30 – це корінь з 3 на 2, синус 30 – 1 друга. Знаходимо відношення, тобто корінь з 3 на 2 помножити на 2 перших, скорочуємо і маємо корінь із 3. Отже, тангенс 30 градусів – це корінь із 3. Та й це, власне, можна було звідси знайти, оскільки котангенс – це число обернене до тангенса, і тангенс одиниця на корінь з 3, то котангенс одиниця ділити на оце число і буде мати також корінь із 3. А тепер попрацюємо з кутом 60 градусів. 60 градусів. Знайдемо синус, косинус, тангенс і котангенс кута 60 градусів. Синус 60. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто b поділити на 2а. Але ж ми з'ясували, що b це корінь із 3а поділити на 2а, скорочуємо на а і маємо корінь із 3 на 2. Отже, синус кута 60 градусів дорівнює корінь із 3 на 2. Косинус кута 60 градусів. Косинус кута 60 градусів. Це, відповідно, вже прилеглий катет, даруйте, до гіпотенузи. Тобто А поділити на 2а і будемо мати 1 друга. Отже, косинус кута 60 градусів, 1 друга. Те ж саме, що й синус 30 градусів. А ми говорили, що синус одного гострого кута дорівнює косинусу іншого гострого кута прямокутного трикутника. Тангенс кута 60 градусів. Це відношення синуса до косинуса. Синус, відповідно, корінь із 3 на 2 поділити на 1 другу або помножити на 2 перших, і будемо мати корінь із 3. Отже, тангенс кута 60 градусів, корінь із 3. Ну і щоб прискорити пояснення, можна тут далі сказати, оскільки котангенс – це величина обернена до тангенса, то котангенс, відповідно, 60 градусів буде одиниця ділити на корінь із 3. Отже, котангенс кута 60 градусів – це одиниця ділити на корінь з 3. Таким чином ми з'ясували, чому дорівнює синус, косинус, тангенс і котангенс таких кутів, як 30, 60 і 45 градусів. Ці кути називають табличними. Існує табличка, куди ці кути зведені, ми її зараз також побудуємо. І, звичайно, що бажано знати на пам'ять, чому дорівнює Синус, косинус, тангенс і котангенс саме цих кутів, тобто 30, 45 і 60 градусів. Табличка у нас в довіднику є наведена, але тим не менше ми її можемо побудувати. Оце буде, наприклад, у нас кут, а тут, відповідно, значення кутів синус, косинус, тангенс і котангенс. Далі. Кути 30 градусів, 45 градусів і 60 градусів. Далі, звичайно, ця табличка буде розширена, тому що крім цих кутів є ще інші кути, значення яких треба знати, але про це будемо говорити пізніше. Отже, ми з'ясували, що синус кута 30 градусів – це 1 друга. Косинус кута 30 градусів – це корінь із 3 на 2. Тангенс кута 30, тобто синус поділити на косинус, це буде одиниця ділити на корінь із 3 або корінь із 3 на 3. Тому що і так, і так зустрічається значення тангенса цього кута. І котангенс корінь із 3. Далі 45 градусів. Рівнобедрений прямокутний трикутник, катети рівні, тому і синус, і косинус буде корінь із 2 на 2, і ми це доводили. Якщо одне число поділити на інше, будемо мати одиницю і одиницю. Тобто тангенс і котангенс 45 градусів дорівнює 1. І 60 градусів. Логіка така. Синус був 30, це буде косинус 1 друга. Синус 60 це косинус 30, тобто корінь із 3 на 2. Ну і тут, відповідно, тангенс, якщо поділити синус на косинус, буде корінь із 3. І котангенс, навпаки, одиниця ділити на корінь з 3, або запишемо корінь із 3 на 3. Таким чином, ми значення доведені значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса кутів 30, 45, 60 градусів звели ось таку табличку, яку бажано вивчити на пам'ять і використовувати відповідно в розв'язанні задач. Далі вам потрібно опрацювати довідничок, проглянути розв'язання задач, які наведені, звернути увагу на деякі ще опорні задачі і приступати до тесту. Бажаю успіху!